Шановний голово, шановні народні депутати, фракція "Воля народу" вже неодноразово піднімала питання про те, що ми сьогодні робимо видимість, і Верховна Рада в тому числі, що на Сході нічого не відбувається. Ми йшли на вибори, на Сході йшла війна, і сьогодні на Сході також продовжується війна. Я вважаю, наша фракція вважає, що перше, що повинна була б зробити ця Верховна Рада, це заслухати керівництво АТО про ті події, які відбулися за цей період часу в зоні АТО, про головне матеріально-технічне забезпечення в зоні АТО, про ротацію військ в зоні АТО і про ті перспективи, які ми бачимо на майбутнє по тих подіях, що відбуваються на Сході. Ми вже не раз звертались до керівництва Верховної Ради, до народних депутатів. Форма, яка це повинна бути, може вибрати Верховна Рада, закрита чи відкрита, але це повинно відбутись. А після того, коли ми отримаємо цей звіт, я абсолютно переконаний, що ми повинні дійсно проголосувати постанову про створення слідчої комісії. Для чого? Щоб перевірити, чи дійсно ті слова, які нам підтвердить керівництво АТО, відповідають дійсності. Депутати нашої фракції неодноразово їздять в зону АТО, і ми на минулому тижні знову ж таки були. Я не хочу сьогодні назвати, але є підрозділи, в яких до сьогоднішнього дня нема жодної пари зимового взуття. На один із батальйонів жодної пари зимового взуття, яке не прийшло з початком зимового періоду. Це є відповідь на те, що відбувається в зоні АТО. Тому вважаємо, що вкрай необхідно це провести. Декілька днів тому була заява від Міністерства оборони пана Рубана про те, що можна було б обміняти всіх полонених набагато швидше, якби політики не втручалися в це питання. Давайте запросимо окремо пана Рубана, нехай скаже, що за політики втручаються в це питання і чому ми не можемо це зробити. Це буквально 2 дні тому відбулося. Я думаю, що це цікавить кожного громадянина і особливо ті сім'ї, де 650 полонених сьогодні знаходяться в полоні у сепаратистів і загарбників. Однозначно, слідуюче питання, яке цікавить український народ, це те, що відбувається сьогодні з курсом. Ми можемо говорити про бюджет, ми можемо говорити про дохідну і видаткову частину бюджету, але коли офіційний курс Національного банку 16, 15,77, безготівковий 19, а готівковий піднімається до 23, і це вже відбулося в той період, коли була обрана ця Верховна Рада. Коли вона була обрана, курс був 12, а сьогодні 23, приблизно він коливається, то я думаю, що дійсно завтра було б вкрай необхідне запросити голову Національного банку, або нехай завтра Верховна Рада визначиться, щоб отримати звіт про те, який план насправді. Тому що ми від Кабінету міністрів чули такі фрази, що курс Національного банку на слідуючий рік має бути 17.
А зараз чуємо, от буквально сьогодні читаю, що він закладається вже 22 або 23. І все-таки хотілося б, ми не можемо жити домислами. Суспільство повинно розуміти, планувати якісь свої дії. Ми повинні розуміти, на що ми розраховуємо в слідуючому році. Якщо ми говоримо, що курс може бути теоретично 23, тоді наша група наполягає на тому, щоб в бюджеті на 2015 рік були закладені норми, такі як індексація мінімальної заробітної плати або деіндексація пенсії. Ми розуміємо, що сьогодні ліки в два рази піднялися в ціні. Ми розуміємо, що всі продукти першої необхідності піднялися в два рази в ціні, енергоносії в два рази в ціні, і ми повинні якось допомогти українському народу вирішувати ці проблеми. Ми би хотіли сказати, що, на превеликий жаль, наша група готова долучатися до і пропозицій до бюджетного процесу, і до змін до податкового кодексу, і до митного кодексу, але нас, на жаль, не запрошували на ці наради, ми не були не присутні на жодній із нарад. І зрозуміло, що коли колега із «Самопомічі» каже, що він не може отримати від член коаліції відповіді на деякі запитання, то вже політичним фракціям, які не приймають участі в коаліції, ці відповіді абсолютно незрозумілі. І, на превеликий жаль, ми сьогодні бюджет України читаємо з інтернет-видань, ми чуємо якісь слухи. Я не хочу його сьогодні критикувати, доки не побачимо цей документ, я не бачу в цьому ніякого сенсу, але все-таки хотілося б, щоб ми мали час дійсно розглянути цей бюджет, подивитись на ті норми, які там закладаються. Можливо, ми дамо якісь пропозиції, а не все-таки переводити це в принцип такий: нам необхідно, український народ чекає, а за цими словами проголосувати бюджет, в якому дійсно будуть скасовані стипендії або дитяче харчування, або багато інших норм. Тому ми звертаємось до вас, як до Голови Верховної Ради, все-таки дотриматись регламенту в тому відношенні, щоб народні депутати могли і мали час розглянути бюджет і ті законопроекти, які будуть запропоновані. Також наша група просить включити до порядку денного цього тижня ряд законопроектів. Я окремо дам це в вигляді листа, але які законопроекти? 1031-2, проект закону про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це законопроект, про який говорили всі політичні партії, фракції напередодні виборів, і було б вкрай необхідно його проголосувати. Закон 1071-1, проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей уточнення податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств та податку на додану вартість у разі застосування податкового компромісу. Також законопроект 1143, проект закону про внесення змін до пункту 260.
265.4 статті 265 Податкового кодексу щодо встановлення податкових пільг з податку на нерухоме майно і відмінне від земельної ділянки. Ми також вважаємо, що вкрай необхідно розглянути закон 1302, проект закону про внесення змін до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям щодо запобігання корупції, надання додаткових гарантій захисту та зменшення кількості документів для отримання допомоги. І саме головне, проект постанови про розмір прожиткового мінімуму 1304 мінімальної заробітної плати у 2015 році. Дякую за увагу.